Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звуть Сергій. Ось така локація сьогодні. Це вже друге поле, вже на одному відкопався. І зараз буду тут дохожувати, дивитися, що буде з цього всього виходити. Я думаю, що вийде цікаво, того що і там були монетки. Зараз я думаю, що і тут підуть, бо я знаходив тут теж. Але якби його орнули, то було б цікавіше. Але буду ходити, надіятись на цікавеньке. Тому мощуйтесь позручніше, друзі, буде цікаво. Поїхали копати. Хожу, друзі, по городику, зорали городик в селі. Є де пробігтися. І перша монітосіна. Я вже тут не перший раз, в принципі, копаю. А, вон вона. Викопую. І ось є монітосик. Зараз подивимося разом, що воно таке. Ой, вітер сьогодні капець задуває. Ну, напевно, якась так, радянщина. Радянщина, друзі. Треба промити. Промию, покажу. Вставлю відос. Зараз нема трошки часу. Але монітосик приємно. Беремо, йдемо далі. Ще знахідочка. Ось така мушкетна куля. Ось така от. Такий язичок тут у неї кругла. Ну, видно, якась чи недолита, чи що. Чи такі вони і були. Ну, отака от штуковина. Можливо, хто знає, що це, можливо, я щось путаю. Підказуємо в коментах. Але так як знахідочка, забираємо, йдемо далі. Друзі, знаходжу ось таку знахідочку. Напевно, що якесь кілечко. От, попадається мені. Але прибор сходить з ума, тут підійшов лінії електропередач. І він, бідний, сходить з ума. Але цепляє сигнали, цепляє такі нормальні. Звісно, що якусь мелоч ти не знайдеш, але таке кілечко, якісь там, наприклад, монітосики, то в принципі ловить. Ну, зараз спробую здвинути частоту. Якщо вийде щось, то це. Ось така каблучечка попадається мені. Прикольно. Ну, якийсь царський період. Забираємо, йдемо далі. Вириваю, друзі, ось ще монітос. І що воно таке? Зараз будемо разом дивитися. На срібло не знаю, не схоже. Якась радянщина, друзі. Знову радянська монетосина випадає.
А що воно таке? Ну, треба промивати. Треба промивати, це буду вставляти. От, нема зараз чим промити. Треба підійти взяти водичку, тоді вже буду цікавіше показувати. Ну, тим не менш, якийсь троячок чи 20 копійок, щось таке. Якби срібло, воно б зразу показало. Ну, видно ось герб. Там проглядається. Коротше, якось так, забираємо, йдемо. Випадає монітосіна, 1943 рік, 15 копійок, радянщина. Ну, тут такого добра буде хватати, друзі. Але приємно, як вони звенять, ці всі монетки. Клас. Класно. Хабарничка набирається потихеньку. Тому це радує, а ми продовжуємо пошук далі. Поїхали. Був, друзі, сигнальчик. Ось так от сигналило. І попадається монітосик. Що ви думаєте? Правильно, друзі, радянщина, 1945, 20 копійок, рамочник. Така монітосина. Ну, сохранчик такий пойдет, бодренький. Можна забирати. Ну, хабарничка наповнюється потихеньку. Тут поміхи у мене електро. Але такі крупні цілі прибор бачить. Але груба перепашечка, тому тільки таке крупне беру. А вже на весну, думаю, як тут уже воно зробиться, всі ці грудочки порозбиваються, перекультивіруються, тоді можна щось таке вже і по мелочі. Знаходив я тут і срібло бувало, але сьогодні так, такі от монітоси. Вітерець, вибачайте, їдемо далі. Отакий, друзі, городик. Походив. Якраз момент такий, що вітру немає. Коротше, отак от. Походив, покопав, але грубо, буду ждати весни. Тут, бувало, випадали цікаві речі. Але я вже тут, напевне, вже 10-й раз ходжу з різними приборами, пробую і постійно щось випадає. Так що таке, бий не бий, якщо переворочка хороша, будуть знахідочки. Погнали. Ось, друзі, годинка часу копу. Такий тильничок випав. Ось таке от кілечко. Ну і радянщина, друзі. Раз, два, три, чотири, п'ять монеток радянських викопав. Тобто кількість є де копати. А от якість. Зараз переїду, бо я цей городик уже так наче походив, але грубо. Думаю, шукати цю радянщину. От. Сигнальчики зловив, як то кажуть, задоволення получив. І хочу зараз переїхати і спробувати, можливо, щось цікавіше знайти. Це буквально за годинку 5 монет, тут тильничок від ножа, колечко. Та можна було б ще походити, щось би ще було. Але зараз буду пробувати щось, можливо, цікавіше. Так що не перемикаємось, дивимось, далі буде цікавіше. Є, друзяки, не повірив знову. Але є, дивіться.
Випала, випала. Що це воно? О, царизм. Царизм, друзі. Ну, це 2 копійки. Ніколаївський формат. Зараз промию. Покажу вам. Взяв вже водичку. Переїхав, то взяв з собою водичку. О, звеніло класно. Так аж зашкалювало. Поставив першу швидкість, саму глибшу. А вона тут і не глибоко лежала. Ну, тим не менш, приємний монітосик. Забираю, йду далі. Зараз покажу помиту. Не сильно, друзі, я її мив. 1915-х, 3 копійки. Видно, миколаївський формат. Ось така монітосина. Ну, стан доволі таки непоганий. Ця вся зелень відчищається. Ось така монітосина. Немаленька. Приємно, перший царьочок за сьогодні. От така знахідочка. Пойдет, пойдет. Берем, йдемо далі. Є сигнальчик, друзі. 97 сигналить. Ну, не знаю, схоже на царське. Але, в принципі, царське 96 десь б'ю 94. Ну, спробуємо. Спробуємо зараз побачити, що воно з цього вийде. Ще в землі. О, щось таке. Не знаю. Опа. Зараз будемо бачити, що воно. Ще не викопав. Щось глибоко доволі. Доволі щось глибоке. Ай, блін. Ого. Ну, зараз побачимо. Уже викопав, друзі. Десь тут. Десь в грудді. Зараз будемо дивитися. Опа! Єсть в онлайнчику. От. Цей раз повірив. Цей раз уже повірив. Цей раз повірив уже і копнув в онлайнчику. Ну, щось царське, зелене. Що воно? Ну, напевно, якась душечка. Капуста. Треба зараз промити. Ну, такий стан не дуже. Не дуже. Але гарно звеніло. 97. Бо йду так, сигналів вже, напевно, хвилин 20 немає. І тут такий бабах. Єсть. От, якась потеряшечка. Зараз промию, друзі, покажу.
Обіцяв, друзі, показати, але нема що показувати. Убитюща взагалі. Взагалі. Ну таке, може трохи щось і відмиється краще, там якісь символи є. Але таке. Коротше, такий какалік попадається. Беремо, йдемо далі. Ось, глядачі, і результатик копу. 3 години 1915 года от таких от 3 копійочки попалось, непоганий стан. Убитий теж цар, напевно, якась двушечка капуста. 1943 15 копійок рамочник, 1945 20 копійок, 3 копійки пізня радянщина 74, 1974, 20 копійок 1961, одна копійочка ось. Це у нас тут 62-й, 1962 рік. Тильник від ножа, якась така приблуда, не знаю, що воно, щось бронзове. І отакий от каблучка така попадається. Не пусто, не густо, нема сьогодні срібла, але монітосиків скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 монітосиків і кілечко таке. Коротше, якось так, думаю, результат нормальний. Покопав, насолодився монітосиками, дзвоном цим. Далі будемо, напевно, якихось черняхів знову шукати, повскриваються поля. Тому якось так. Так що залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайкосики. До побачення, друзі. Далі буде.